Це не адміністративна відповідальність, це кримінальна.
Відповідальність для тих, хто організував корчування дерев 26 липня біля Ялівщини на приватизованих ділянках, може настати навіть не за одне, а за три порушення закону. Таке припущення робимо, поспілкувавшись із прокурором Чернігівської окружної прокуратури. Перше. Бульдозери пошкодили археологічну пам'ятку. Це зафіксував Департамент культури облдержадміністрації, і саме після листа з департаменту прокуратура й відкрила провадження. Наскільки пошкоджена культурна спадщина, встановить археологічна експертиза, призначена прокуратурою.
Експерти виїжджають на місце події, обстежують повністю земельні ділянки, на яких проводились роботи і які там, допустимо, в приватній формі власності. Проводяться ці роботи, і вони вже дають висновок, який саме об'єкт, чи становить він цінність, чи не становить, яку шкоду заподіяно неправомірними діями.
Друге. Громадський активіст Олександр Гашпар виявив, що цільове призначення ділянок було таємно змінене із ведення селянського господарства на будівництво житла. Причому цю зміну провели, очевидно, вже під час російського вторгнення, користуючись війною і тим, що про це не могла дізнатися громадськість.
Тобто десь в 2022 або, може, 2023 році було змінене цільове призначення земельних ділянок. На той момент кадастр був закритий і громадськості цю інформацію не можна було отримати, але тепер з'ясувалось, що ці земельні ділянки мають інше цільове призначення.
Перевіривши відомості Державного земельного кадастру та реєстру речових прав на нерухоме майно, встановлено, що майже всі земельні ділянки вже в них змінено цільове призначення, і вони вже для будівництва, обслуговування житлових будинків або там дачних будинків.
Чиновники міської ради стверджують, що зміна цільового призначення відбулася без їх відома.
Я сам дуже здивований, не розумію, як це відбулося. Зміну цільового призначення на земельні ділянки приватної власності треба робити через сесію міської ради. Відповідних рішень сесія міської ради не приймала. Звернень відповідних до Чернігівської міської ради не було.
Це неприйнятно. Я просив би, можливо, щоб міська рада відреагувала на цю інформацію і підготувала звернення юридично там, чи на прокуратуру, чи на інший орган, хто за це відповідає, щоб перевірили, щоб все це було в рамках закону. Зміни цільового призначення земельних ділянок ми в цьому скликанні підтримувати не будемо. Як буде далі, сподіваємося, що позиція не зміниться. Це я вам даю слово.
На ці висловлювання чиновників слід зауважити: приватизованих ділянок тут 22. Ось схема ділянок і список їх власників. Напевне, найвідоміші – це тесть колишнього міського голови Атрошенка Тимофій Бичков та ще один діловий партнер екс-мера Руслан Дубинка. Якщо ці власники самочинно в обхід сесії змінили цільове призначення своїх ділянок, тоді що виходить? Або тесть і партнери Атрошенка зробили все це таємно від свого зятя і компаньйона, який на той час був діючим мером, і таємно від усієї міськради, Або вони все це зробили не зовсім таємно. Тоді хтось у міськраді це знав і був спільником у незаконній зміні цільового призначення. Отже, одне з двох. Або міська влада не контролює того, що відбувається в місті, або тут є змова між міською владою і ділками-забудовниками.
Коли отримаємо документи, відповіді на запити, тоді можна казати про те, як це могло статися.
В ході досудового розслідування нами також буде досліджуватись це питання щодо законності передачі ще тоді вказаних земельних ділянок, оскільки ці ділянки якби містять історичну цінність, і зміни цільового призначення, і використання їх за цільовим призначенням.
І третя складова порушення. Прокуратура розслідує і можливість пошкодження об'єкту природно-заповідного фонду, тобто те, що земляні роботи все-таки могли зачепити регіональний ландшафтний парк Ялівщина.
У разі встановлення, що земельні ділянки, на які проводились вказані несанкціоновані роботи, відносяться до об'єкту природно-заповідного фонду, буде розпочато також кримінальне провадження за вказаним фактом за статтею 252 Кримінального кодексу України.
З 2006 року власники цих нібито майбутніх городів привчали громаду до думки, що ділянки – це приватна власність, отже господарі мають право тут хазяйнувати як хочуть. Цю тезу були змушені повторювати навіть екологи.
Дійсно, ці ділянки рахуються як приватні і з призначенням для ведення особистого селянського господарства.
Але подивіться на карту-схему, надану до прокуратури геодезистами. Тут позначена територія, на якій велися земляні роботи 26 липня. Синім кольором заштриховано приватну землю, а жовтим – комунальну. Так от, майже все корчування відбулося на комунальній. 1 гектар і 15 соток землі комунальної власності перерили ковшами.
Було встановлено, що на земельних ділянках, які, ймовірно, у комунальній власності, не приватній, також проводилися роботи, земляні роботи.
Отже, ймовірних порушень кілька у сфері археології, екології, земельних ресурсів та зловживання владою або службовим становищем.